Напередодні Великодня благодійники завітали до освітніх закладів міста. Фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» надав допомогу двом школам. Чим потішили школяриків та педагогів, знає наша знімальна група.
У 22-й школі навчається близько півтисячі учнів. Більше половини з них у початкових класах. У школі уже давно існує проблема з санвузлом для малечі. Допомоги попросили у фонду «Ми поруч». Благодійники не відмовили, придбали для школи необхідні будівельні матеріали.
Він передав школі клей, на все сантехнічне обладнання для туалета, керамічну плитку для стін і для підлоги.
Директор навчального закладу розповів, що востаннє туалет ремонтували майже 40 років тому, тож така допомога – найкращий великодній подарунок.
І сьогодні ми від імені себе, педагогічного колективу, батьківської громадськості дякуємо Сергію Петровичу за надану нам допомогу. І хай те добро, яке ви робите людям, повертається вам сторицею.
Напередодні Великодня благодійники завітали і до школи номер 13.
На дні міста нам було вручено такий подарунок для навчального закладу плазовий телевізор. А ось сьогодні теж нашому навчальному закладу надана матеріальна допомога у вигляді ноутбука. І я думаю, що це допоможе нам краще організовувати навчально-виховний процес.
Працюватиме на новенькому ноутбуці секретар. Каже, що кращого подарунка годі бажати.
Ми дуже його чекали, цей ноутбук. <laughs> Дуже дорогий для нас подарунок і дуже вдячні. Нарешті наша школа буде вже з таким сучасним приладдям.
Втім, на цьому співпраця благодійного фонду з освітянами не завершується. Волонтери обіцяють ще чимало приємних презентів для школярів краю. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.